У листопаді 2024 року в залі Українського православного собору Святої Софії в Монреалі пройшла зустріч громади з п'ятим президентом України Петром Порошенком під час його візиту до Канади та Сполучених Штатів Америки, де український політик зустрічався з лідерами цих країн та брав участь в сесії Парламентської асамблеї НАТО у Монреалі, де закликав членів Альянсу дати Україні запрошення на вступ в НАТО.
Дуже дякую. Спасибі. Я неймовірно вдячний вам за гостинність, за таке щире почуття. Саме від українців Канади, під час свого президентства я відчував неймовірну підтримку. Вітаю, дуже дякую. І сьогодні я тут для того, щоб сказати вам велике дякую. Я на все життя запам'ятаю відвідання Канади в вересні 2014 року. Я мав унікальну зустріч в канадійському парламенті. Унікальний bipartisan support. Дуже важливо, що це була підтримка всього канадського народу. І зараз Канада зберігає лідерство. Бо Україна отримала на 5 мільярдів доларів зброї і на 4,5 мільярди доларів гуманітарної допомоги, яка підтримує нашу державу. Прохання: не можна зупинятися. Бо Україна має не просто вижити, а має перемагати. Ви спитаєте, а що ж залежить від нас з вами тут? Залежить дуже багато. Я хочу, щоб канадійський уряд, парламент, використовуючи волю народу, зробив заяву, що він виступає за запрошення України в НАТО. Бо без НАТО не буде миру. Бо без НАТО не закінчиться війна. Бо без НАТО не буде sustainable security situation on the continent and global. І все це нам потрібно для того, щоб перемогти Путіна. І саме тому я тут. І я не маю жодного сумніву. Ми переможемо. Путін буде в найкращому для нього випадку за ґратами в Гаазі. А українці повернуться в Україну, де їх дуже-дуже чекають.
Нас тут всі знають, ми допомагаємо Збройним силам України з березня 2014 року. І
На зустріч з п'ятим президентом України зібралося багато народу, навіть мали нагоду ставити запитання політику.
на півчі, Інакше, бо ми маємо багато запитів. Моє запитання, чи ви особисто, чи ваша команда плануєте зустрічатися з Трампом чи його командою, і чи ви маєте ваше бачення донести йому позицію України? Дякую.
Пані Олено, дуже дякую вам. По-перше, я дуже дякую за ту активну позицію, активну роботу, яку ви проводите. Друге, по Трампу. Друзі, я 3 роки як президент пропрацював з Трампом. Трамп прийняв мене як українського президента одного з перших в Білому домі. Попередньо мене попередили, що це буде лише зустріч на 5 хвилин shake hands для фотографа. Зустріч тривала більше 2 годин. В приймальні були в Білому домі конгресмени, розвідка, Помпео, Держдеп, Пентагон. Ми сиділи і розмовляли. Результатом цієї зустрічі було вперше, що ми отримали lethal weapon.
Освітній центр «Оберіг» і суботня школа імені Шевченка. Пане президенте, шаную ваш час, мала кілька питань, але задам те, яке найважливіше для нас. Ці прекрасні юнаки, які підняли руку, це наші випускники, які приїхали після 24 лютого і мріють повернутися додому. І в нас таких дуже багато. Моє запитання, само собою зрозуміло, що за ними майбутнє, і ми тут в діаспорі робимо все можливе, щоб цих дітей зберегти для України. І питання таке, чи є якась підтримка, можливість співпраці з, можливо, я знаю, фондом Порошенка, можливо, пані Марина займалась колись інклюзивною освітою, можливо, від Європейської солідарності, тому що це надважливе питання. Розумію, що перемога – це перше, але наша молодь, наші діти – це те, заради чого ми воюємо, і нам потрібна мотивація і віра їхня в те, що вони можуть повернутися. Дякую.
Дякую. Ви знаєте, я хочу сказати, що ми володіємо реальною ситуацією на землі. І не всі такі, як ці хлопці і дівчата, які піднімали руки. Бо з України виїхали російськомовні, які не знають мову, і які часто густо не хочуть ходити в недільну школу і вивчати її. Так от одразу ж після повернення я зустрінусь з міністром освіти для того, щоб забезпечити як мінімум онлайн навчання, як максимум підтримку недільних школ для тих, хто планує повернутися в Україну, і для того, щоб... От який якор є в тих, хто виїхав? Діти. Якщо діти вже пішли в школу не українську, якщо вони вже інтегровані в суспільство, якщо вони вже мають не діти, а батьки до роботи і все, Виїжджати важче.
Петро Олексійович, справа в тому, що не всі зможуть залишитись, і навіть ті, що хочуть.
І тому наша...
Але ті, які повернуться, нам потрібна співпраця, підтримка держави, тому що ми.
Дивіться, я хоч і Порошенко, але не можу все знати. І я буду питати поради у вас. Я думаю, у нас з вами це має получитися. Дякую.
34 роки мені. Я поїду.
З запитанням до п'ятого президента звернувся відомий волонтер з Монреаля Олександр Кияниця. Олександр збирає гроші на медичну допомогу в Україні. Петро Порошенко пообіцяв волонтеру допомогти з коштами на медичне обладнання.
І друге, таких людей по мірі ми маємо підтримувати. Тому починаємо роботу, і у нас вже є ті, хто нам допоможуть, перескажуть і направлять листа. Я чекаю твого листа.
Були і інші запитання до Петра Порошенка. Потім обмінялись подарунками.
Є режисер пан Луговий, і він видав DVD-диск про Голодомор. І це називається «Окрадена земля». Ми вам дякуємо і ми просимо Всевишнього Бога, щоб Він благословив вас
І, звичайно, як це вже традиційно відбувається в теперішній час, було багато селфі та загальна фотографія на пам'ять про зустріч.
щодо подальшої роботи вашої, і щоб все було добре, щоб ваші наступні зустрічі були плідними, щоб ви мали нагоду показати світу, яка Україна справді є. І щоб Бог вас поблагословив на многі літа.